Біомеханізм спазму: як і чому звужуються судини. Як виникає спазм судини з точки зору фізіології? Стінки артерій містять кільце гладеньких м'язових клітин. У нормі ці м'язи можуть скорочуватися і розслаблятися, регулюючи просвіт судини та потік крові. Спазм виникає тоді, коли м'язові клітини отримують надмірний сигнал до скорочення, наприклад, від нервових імпульсів чи гормонів, і затримуються у стані сильної напруги. На клітинному рівні процес запускається підвищенням рівня кальцію всередині гладеньких м'язових клітин, що активує скоротливі білки актин і міозин та змушує м'язи різко стискатися. У нормі за скороченням має швидко настати розслаблення, але при спазмі механізми розслаблення порушені. Керує тоном, ступенем напруги судин дві системи факторів: вазоконстриктори звужують судини і вазодилататори розширюють судини. Наші кровоносні судини постійно балансують між цими протилежними впливами. Вазоконстриктори – це, зокрема, нервові імпульси симпатичної нервової системи, викид норадреналіну, гормони стресу адреналін і кортизол, а також місцеві речовини, як от ендотелін-1 або серотонін. Вазодилататори, навпаки, послаблюють тонус судин. Приклади – оксид азоту, НО, і простациклін, що їх виділяє внутрішня вистилка судин – ендотелій. У здоровому стані розширювальні сигнали переважають над звужувальними, не даючи судині спазмуватися. Але варто цьому балансу порушитися, і виникає спазм. Наприклад, при атеросклерозі ендотелій пошкоджений і виробляє менше нітрогліцерину та простацикліну. В результаті ніщо не стримує надлишкове звуження. Симпатичні нерви продовжують стискати судини, а природні механізми розслаблення ослаблені. До того ж, ушкоджений ендотелій може виділяти надлишок ендотеліну, одного з найсильніших вазоконстрикторів, що ще більше підтримує стійке скорочення артерії. Інший сценарій, коли у кров потрапляють певні речовини, що викликають спазм. Приклад: субарахноїдальний крововилив у мозку, інсульт, часто супроводжується викидом зруйнованих продуктів крові та запальних молекул, які провокують тривалий спазм церебральних артерій. У відповідь на крововилив ендотелій судин мозку виділяє більше судинозвужувальних факторів, наприклад, того ж ендотеліну, і протягом кількох днів після інсульту може розвинутися небезпечний церебральний вазоспазм. Нервова система також відіграє роль. При сильному стресі активуються симпатичні нерви, які змушують артерії звужуватися. Це еволюційний механізм «бий або тікай».